Створити міцну сім'ю та знайти справжніх друзів дуже важко. Але є люди, які посперечаються з цим. Вони знають, як створити люблючу родину та знайти вірних друзів. І цей секрет ми відкриємо вам сьогодні. Сонце, весна, прекрасний час, щоб узяти дітей та відправитися на природу. Перші квіти, зелень молодої трави під покровом дерев, що прокинулися. Усе це створює сприятливі умови для гарного відпочинку. Взаємини між дітьми та батьками має величезне значення тільки вони повинні передати своїм дітям вміння гідно жити та долати будь які перешкоди на своєму шляху. Але навіть батьки не завжди знають, як потрібно правильно жити. Цьому треба вчитися самим кращим джерелом цих знань. Є Біблія, яка несе в собі вчення Ісуса Христа своїми вчинками Він показав, як треба жити, щоб знайти справжнє щастя, і навчив нас двом основним заповідям: полюби Господу Бога Твого, всім серцем Твоїм, і усією душею Твоєю і всім розумінням Твоїм, а також полюби ближнього Твого як самого себе. І саме за цими заповідями живуть люди з церкви. Добра вість. У цій церкві панує дух любові, добра та справедливості. Вони збираються не тільки по неділях на служіння, але ще й всією дружною сім'єю відпочивають і відзначають свята. Добре, що й погода цьому дуже сприяє. дуже зайнятий У мене завжди не вистачає часу на дітей. А сегодня Церковь Добрая Весть предоставила такую классную возможность пообщаться с детьми. Я с своим сыном пришли сюда, костер полили, эти эстафеты, интересные игры. В общем, настолько классно, я просто получаю огромное удовольствие от того, что я сегодня со своим сыном получаю тесное общение, то, чего мне обычно всегда не хватает. воскрес Господь, верю что живу с ним вечно, верю я, что мой царь грядет, я нашел любовь, верю в сына и Бог, мой Бог со мной, Иисус, ты мой лучший друг. мы не только умеем любить Бога, мы не только умеем поклоняться Богу, но мы умеем также проводить прекрасно наше свободное время. Мы умеем прекрасно проводить время, посвящая своим детям, своей семье. Потому что Библия говорит, что вы посеете, то вы и пожнете. И вот мы сейчас сеем свое время, свое терпение, свой свободный, свободное свое время в своих детей и в нашей семье. И я знаю, что мы и впоследствии будем пожинать такое же отношение от наших детей. И такие мероприятия мы постоянно проводим, потому что такие мероприятия они нас сплочают еще больше. Мы чувствуем единство, мы чувствуем всегда поддержку друг для друга. Дети любят такие мероприятия, они всегда готовы резвиться, бегать, кричать и веселиться здесь на природе. Поэтому это здорово. Мы любим Бога, мы любим людей и мы любим церковь. Завдяки знанням, які отримують від Господа ці люди, їх сім'ї позбавляються від конфліктів, зберігається вірність один одному, і Бог благословляє їх люблячими дітьми. Така сім'я легко протистоїть життєвим труднощам, і в радості і в горі, підтримуючи один одного, з Богом в серці проживають вони справжнє життя. У них багато безкорисливих друзів, які ніколи їх не зрадять і не обмануть. И гуляю, в игре играю. Здесь очень классно, можно повеселиться. Нам прикольно, мы гуляем, прыгаем, гладки гуляем. Мне здесь очень нравится. Мне тоже очень нравится. Я также вас приглашаю в нашу церковь Доброе Вести, в которой я верю, что вы найдете себе друга, настоящего друга, с которым вы сможете общаться, которому вы сможете открыть свою душу. Поэтому я искренне вас всех поздравляю с пасхальными праздниками. И я желаю, чтобы ваша семья была такой же дружной, как наша Божья семья церкви Добрая Весть. Присоединяйтесь к нам. Мы любим вас. І Бог любит вас. Знайте об этом и помните это всегда. Все гуляють, общаются, дружба развивается. Такие мероприятия развивається. Очень классно и хорошо. Всі семьей у меня тут и одна дочечка, і вторая і муж. Відкрийте ж і ви своє серце, і впустить любов, розуміння та позбавтеся самотності. Церква Добра вість з радістю відповість вам на всі життєві питання. Кожної неділі об 11 годині відбуваються богослужіння по вулиці Промислової, 1. Крок у напрямку церкви це крок до свого щастя, свого порятунку, свого спокою. І це тільки початок. Шел ты с небес и открылись глаза, глаза мои, Искала я лишь земных наслаждений, Желала счастья я только с тебе, Но ты пришел для того, чтобы все изменить мое.